Норм чи стрьом версія ведучого.
Не пройшло і 3 місяців, як ми все-таки знімаємо цей тренд. Погнали.
Норм чи стрьом не вимкнути звук на телефоні під час церемонії.
Стрьом, не робіть так.
Норм чи стрьом починати весілля словами 3-4 поїхали.
<laughs>
Норм чи стрьом запам'ятати імена всіх гостів.
Вважаю це бездоганно.
Норм чи стрьом попросити у діджея російську пісню.
Ну йди сюди.
Норм чи стрьом танцювати так, щоб зламати підбори.
Кайф. Норм.
Норм чи стрьом пити алкоголь з гостями.
Та звісно, стрьом. Я взагалі алкоголь не вживаю.
Норм чи стрьом робити інтригу довжиною в тиждень в інстаграм.
<laughs> Інтрига — це я, а я — це інтрига. Норм.
Норм чи стрьом копіювати стиль інших ведучих.
Стрьом однозначний. Навіть якщо ви тільки починаєте свій шлях, не треба. Шукайте щось своє, кайфове.
Норм чи стрьом підтримувати усі шалені ідеї молодят.
Кайф, норм, погнали.